Чемпіонські титули і перші місця. Вихованці школи «Індіго» повернулися з національних змагань. В Києві відбулася Всеукраїнська олімпіада з ментальної арифметики. До участі у заході юні менталісти готувалися чотири місяці. Південнівську школу «Індіго» представляли двадцять сім учнів.
Нашу вчительку звати Оксана Терещенко. Вона дуже добра і завжди нам допомагає. І вона нас підтримує, і завдяки їй я зосередився на Олімпіаді і зайняв суперчемпіона.
Підготовлювались до Олімпіади, і сама Олімпіада йшла десь п'ять чи вісім хвилин. Е, по, м, по враженням, е, вона була десь хвилину. Е, я дуже засмутився, тому що я думав, що зробив мало прикладів, але займав, е, займав друге місце.
Сидимо, відпочиваємо, поки рахують роботи. Приходить час для нагородження. Викликають потім нас. Е, я виходжу і думаю, думаю, чемпіон буде, щоб чемпіон, щоб чемпіон. Виходжу, чую, Софія Мучак, перше місце. Ну, я чуть-чуть розстроїлась, але мене потім заспокоїли. І думаю, у мене і так три чемпіона, треба якось разнообразити свій, свою колекцію.
Суперниками вихованців Оксани Терещенко було двісті менталістів з усіх регіонів України. Завдання розподілялися за рівнем підготовки учнів.
Я зайняла чемпіона, я собі поставила ціль, що я маю привезти додому тільки чемпіона, і я це зробила. Ну, ми вирішували приклади, трьохзначні, двохзначні, однозначні приклади. Хтось на рахівниці, хтось уявно.
Тобі як легше займатися?
Напевно, більше на рахівниці.
Я дуже волну- волнувався, коли виходив, ну, Южний і наш ряд. Я, я коли виходив, молився, щоб в мене був чемпіон. Я, ц- я е, чую мо- мого молодшого брата і думаю, все. І, і потім каже: "Ну давайте вже почнемо", і мене називають, і я чемпіон. Я такий, я був дуже радий.
Крім змагань з ментальної арифметики, в Києві відбувся конкурс швидкочитання. Складні завдання Марійку не злякали.
Читали текст і вибирали відповіді, які по тексту. Потім розгадували ребуси, там вони дуже складні. Е, і анаграми. Анаграми — це дуже складно. Ти розумієш, воно заховано, слово заховано в буквах, і ти розумієш, треба це слово відгадати. І всі слова, там було або дванадцять, або п'ятнадцять слів, і я всі відгадала.
І таке враження, я коли вийшла, я була просто така, я раділа, що я це зробила.
Поїздка до столиці для школи «Індіго» була плідною, зазначає Оксана Терещенко. Вперше за час війни організатори змагань провели конкурс на встановлення рекорду.
Результатами дуже пишаюся, тому що ми привезли одне третє місце, три других, дев'ять перших, одинадцять чемпіонів та три суперчемпіона. Готувалися ми дуже довго, десь насичено в місяці чотири. І результати дуже класні. Хоча я б ще хотіла, щоб ще краще було, тому що рахують вони дуже прекрасно. І ще, що мені сподобалось, в цій олімпіаді дітям дали змогу прийняти участь у всеукраїнськ-, встановити всеукраїнський рекорд читання текстів числовими перешкодами. І наших дітей внесли в книгу рекордів України. Це для мене і для всіх батьків було дуже круто, що наші діти в цій книзі з нашого міста. Це для нас якби такий, ну, це дуже круто.
Більше про перемоги учнів школи ментальної арифметики «Індіго» дивіться у програмі «Життя міста».